Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим об'єктам. ЖК Файнатаун, квартира 85 квадратних метрів, двокімнатна, з терасою, з кухнею, студією. І зараз покажу вам, що ми вже зробили за півтора місяці, які плани, що ще зробимо, які терміни, скільки грошей вже витрачено. У нас тут кухня-студія. Зараз пройдемося, покажу вам планування. Тут у нас кухня, там вихід на терасу. Тут ТВ-зона, там вхідна зона, тут будуть такі красиві реєчки, зонування. Тут у нас гостьовий санузел, душова кімната, дитяча і мастер-спальня зі своєю ванною кімнатою і зі своєю гардеробною. Дуже круте планування. Дуже комфортно в такій квартирі. Тут у нас шкаф буде, вхідна зона. Покажу вам також декілька світлин, візуалізацій. Тут у нас буде кухня, яка переходить в шкаф, або шкаф, який переходить в кухню. Тут у нас таке круте зеркало буде з LED-підсвіточками. Так будуть підсвіточки, так підсвітили. Ну і ТВ-зона у нас. Тут диван, тут стіл обідній. Ось, там вихід на терасу. Літня тераса. Ми туди зробили вивід води, щоб можна було користуватись водою, якийсь шланг підключити або набрати басейн для дітей. Надувний, дуже прикольна історія. От. Тут у нас душова кімната. Це ми вже підготували для плиточників. Вони виходять в понеділок. Все зробили, загідролізували, всі конструкції змонтували, і вони вже в самий перший день приходять і монтують плитку, а не там роблять ще щось, там щось мажуть, підмазують, як це зазвичай буває, коли вони працюють з недосвідченими виконробами або з замовниками, які самі ведуть свій об'єкт, звуть людей на плитку, а там ще до плитки ще працювати і працювати. Тут у нас дитяча. У нас, до речі, в стіні такі тіньові профіля також. Вони у нас на стелях, тіньові профіля. Ми їх потім в чорний пофарбуємо. Зараз вони в такому вигляді. Ми зробимо шпаклівку, і щоб їх не вимазувати, потім прочистимо їх, промиємо і пофарбуємо. Ось тут теж будуть чорні тіньові профіля, такі П-образні алюмінієві. Ми їх вмонтували в стіну, трошки відступаємо від стіни, для того, щоб Щоб у нас були ще можливість додати декілька шарів шпаклівки та декора, і ми потім рівненько вийдемо в рівень з цими профілями. Ну і ще їх пофарбуємо. Також у нас тут тіньові профіля. Ми вже підготували штроби під них, потім будемо монтувати після плитки. Ось тут у нас ванна кімната. Вже встановили ванну. Обов'язково її захистили фанерою в два шари, щоб ніхто нічого туди не впало, ні в якому разі, щоб не пошкодили ванну. Підложили пінопласт, щоб не продавило. Ось ванну ми пропінили, бачите? Щоб подовше зберігалось тепло, коли будуть приймати ванну, щоб можна було подовше там полежати. Ось. Теж вже загідроізолювали, все підготували під укладку плитки. Тут у нас вже тіньові профіля теж, бачите, чорні пофарбовані. Змонтували їх на полосу із гіпса, тому що ще буде шар плитки, і потім плитка підійде 12 мм, перекриє цей гіпсокартон, і в нас залишиться лише тіньовий профіль. Ось такий узол. Бо якщо просто змонтувати профіль на стіну, він 10 мм, а плитка з клеєм 12, ну, воно туди просто не зайде. Ну, от тут дуже прикольна спальня. Ось такий тут дизайн. Тут у нас декор, тут у нас така буде дзеркало на всю стіну. А також така у нас тут фішечка, треки, ми їх захистили, вмонтовані в стіну. Дуже класне рішення. Ось, до речі, компанія OTX моя улюблена. І такі у них мініатюрні декоративні світильнички. Ось так він стане сюди. Бачите, хоп, дуже легко монтується, защолкується і чик. І отак воно буде присвічувати вам в стіні. Ну і можна його рухати вверх, вниз, як хочете виставляти. Дуже круте рішення. Беріть собі на, так кажуть, на вооруження. Ось так він рухається, присвічує. Хто любить читати, там хоп собі точно підсвітив. І легко дуже достається. Так. Тут у нас гардеробна. Є місце і для пральної машини, і для бойлера, і дуже багато місць для складування. Ну, воно то завжди здається, що багато, потім починаєш складувати все, воно все не влазить постійно. Ось така квартира. Стелі з гіпсокартону у нас. Матеріали Кнауф, листи Кнауф, профіля Кнауф. До речі, гіпсокартонова стеля.
Ось ця коштує робота і матеріал, хто там порівнює з натяжними, десь 40, 45-48 доларів на квадратний метр. Це все сюди входить. І робота, і профіля, і саморізи, і все-все-все. Але ж тут по роботі у нас багато, ну, у нас же не просто пряма стеля, у нас і ніші, і фрезерування торців гіпсокартону. Тобто тут дуже багато. Якщо б це була просто пряма стеля, це десь було б десь, можливо, 35 доларів на квадрат. Ось хто там порівнює з натяжною стелею. Але я рахую, що якщо робити вже гарний дизайнерський ремонт, стелі повинні бути гіпсокартонові. Це моя думка, нічого проти натяжних стель не маю. Ось такий у нас об'єкт. Сюди вже пішло 700 тисяч гривень. Це на всі роботи, на всі матеріали. Це тут уже зроблена електрика, всі підрозетники, всі кабеля прокладені, зібрані щитки. Отак ми, до речі, щитки збираємо. Дуже якісно, дуже класно, наш фірменний стиль. Нема нічого тут не заізольованого, торчащого, диф-автомати. Все як полагається, бо дуже багато людей, просто я дивлюсь, там відеообзорчики, навіть Файнатаун, навіть диф-автоматів не ставлять. Я не знаю чому. Можливо, просто не пропонують замовникам, думають, що це дорого, вони трішки дорожче коштують, але воно того варте. Ось, штукатурка сюди пішла, стяжки, гіпсокартонові стелі. От. Тут у нас гіпсокартон, фальстін, гідроізоляції, сантехніка, всі матеріали. Тут дуже якісні матеріали по сантехніці. Ось, вже багато. Ну, по суті, зроблена вже така, ну, трішки за половину ремонту перевалили. По кошторису у нас десь 1,2 мільйони на роботи і матеріали чернові. Ну, сюди в чернові матеріали також входять і профіля, і плінтуси тіньові. Ось, до речі, профіль, така заготовочка для тіньового плінтусу, Г-образний алюмінієвий кутик, який стане, ну, ми його теж пофарбуємо в чорний, стане ось сюди. І тут буде такий тіньовий зазорчик, як ви любите всі. Ну, і як я люблю. Це взагалі мій улюблений плінтус, і тіньові профіля, і тіньовий плінтус. Це все, ну, настільки круто виглядає. Ну, ось просто дивіться, це місце, підсвіточка, тут дзеркало, тут тіньові плінтуси, тут тіньові профіля. Ну, просто супер. Дуже, дуже, дуже сучасно. Це рішення, до речі, випереджає свій час, і це все буде в моді через декілька років, там, через 5, через 10, всі будуть собі ставити такі тіньові плінтуси.
Ось побачите, а у людей вже зараз є. Тому і потрібно робити дизайн, щоб ваш ремонт був сучасний, був актуальний навіть там через 10-20 років. І не шкодувати грошей на дизайнера, на проект, бо, ну, не знаю, розділіть просто ці гроші на весь ваш бюджет за проект, хто там вважає, що він не потрібен, ті там тисячу-дві доларів, коли ви витратите на все про все там 80-100 тисяч доларів, ну що це за економія? Без проекту дуже тяжко робити ремонти сучасні. Так, ну ось такі справи. Плануємо закінчити цей ремонт через 2 місяці, ну, через 2,5. І всього у нас займе реалізація такого проєкту десь 4 місяці. За 4 місяці ми зробимо тут ремонт, почнуться паралельно там вже на четвертий місяць зборка, збирання меблів. Ну, 4-5 місяців буде повністю готовий реалізований проєкт. От. Також, друзі, обов'язково захищаємо місця загального користування, стіни плівкою, двері екструдованим пінопластом 2 см, для того, щоб ніхто не пошкодив ніякими гострими предметами двері. Це обов'язково. І закриваємо плиточку малярним картоном. Потім ми його періодично раз в місяць замінюємо, все, бо воно все брудне, в пилюці. Навіщо ми це робимо? Тому що весь пил, який тут відбувається ремонт, він же несеться сюди, він потім буде і бруд осідати на цих стінах, на цій плитці, і ви його потім будете дуже довго відмивати і дихати всім цим. Тому ми це захищаємо, коштує це недорого, і ми це робимо постійно. Ну, це наше таке відношення до забудовника, можна, ну, і до замовника, і до забудовника, тому що, ну, люди старалися, люди фарбували ці стіни, клали цю плітку, навіщо її забруднювати, ходити постійно і вимазувати ці стіни. Бо ви самі бачили, як після ремонту все оце в бруді, в якихось п'ятнах незрозумілих. Тому ми захищаємо місця загального користування обов'язково. Тому, друзі, якщо ви хочете швидко і якісно зробити свій ремонт, не розтягувати його на довгі роки, місяці, ми робимо ремонт приблизно 4-5 місяців. І неважливо, яка складність вашого проєкту, яка площа. У нас є люди, у нас є команда, яка розуміє, як це робити. І є я, менеджер проєкту, який оптимізує всі ваші процеси для того, щоб це було швидко, якісно, по технологіям і за адекватний бюджет. Ми працюємо десь приблизно, наш цінник – це $200 на роботи, це стандартний дизайн-проєкт за квадратний метр вашої квартири, і десь 100-150 доларів це чорнові матеріали. Тобто розраховуйте на $300 це робота і чорнові матеріали, а там вже рахуйте, що ви хочете купити з чистових матеріалів. Плитку, фарбу, паркет, освітлення, розетки, вимикачі, світло і так далі.
Десь в середньому буде 800-1000 доларів коштувати проект, якщо ви будете реалізовувати його з нами, з нашим дизайнером і зі мною. Всім, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося. А також підписуйтесь на наш інстаграм. Ми там майже кожен день викладуємо наші роботи, що ми робимо. Можете дивитися за нами, знайомитись з нами заочно, слідкувати за нами. До скорих зустрічей.